Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами намалюємо закоханих ведмедиків. На чистому листочку спочатку малюємо сердечко, це у нас буде фон, основа малюнку. І тепер будемо домальовувати ведмедиків. Вони у нас будуть білі, тому що фарба не проступала у нас і не видно було олівця. Не дуже нажимайте на олівець або витеріть його, коли все домалюєте. Малюємо ведмежатку дівчинку і ведмежатку хлопчика. Малюємо їм на обличчі носика, ротика, щічки, як завжди, і починаємо розмальовувати. Поки в нас пензлики, водичка чисті, розфарбуємо все білою фарбою. Тепер додамо трішки тіні. Крапельку коричневого розбавила з білим кольором, добавила щічки, серединку вушок і поміж них, дивіться, зробила тінь. У нас хлопчик більше, ніж за дівчинку, тому на дівчинку у нас падає тінь. Ось так трішки замальовуємо, щоб вони відрізнялися. І починаємо малювати сердечко. Теж можна зробити будь-яким кольором, можна жовто-блакитний його зробити, рожевий або червоний, як у мене. Ось так. Синім кольором замалюю шарфика. Вони наче зав'язані обидва одним шарфиком. І білим кольором додаю сердечки на фоні. І коли шарфик трішки підсохне, додаю ось білий і синій кольор і вимальовую візерунок по шарфику. Білий у нас підсох, тож можна домалювати очки, носика і ротика. І ось такі гарні ведмежатка у нас з вами вийшли.